Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Болгарська віщунка Ванга нібито передбачала прихід до влади президента України Зеленського та смерть старих президентів Кравчука, Горбачова. Вона називала навіть точні дати, нібито. В середині дев'яностих Ванга вже знала, що до влади в Україні прийдуть Кличко, Порошенко, Тимошенко, Яценюк. Дослівно це пророцтво звучало так: буде клич, буде порох, буде тьма, буде кролик, але все розвіється і вітром винесене буде. Це було передбачено, коли Зеленський тільки закінчив середню школу, але Ванга вже знала й про його майбутнє. Порох впаде і прийде йому на зміну зелений господар, стверджують журналісти. Крім цього, жінка нібито заявляла про долю Європи наступне: і чорна тінь накриє Європу, і люди притихнуть у страху, і чужинці прийдуть, вони прийдуть керувати Європою. Втім, один із шести українських президентів помре, а ще одного чекає смерть від рук військового, говорила Ванга, і Кравчука таки не стало. Коли закінчиться війна, найперше, найголовніше питання для українців. Про це запитують у військових командування та навіть шукають відповіді мольфарів і ворожбитів. Наразі більшість з них сходяться на думці, що війна закінчиться цього року. Все почалось колись із пророцтва. Напередодні виборів він передрік перемогу Януковича і тоді сказав «бути біді». Згодом один із мольфарів на ім'я Микола, будучи хворим і прикутим до ліжка, не віщував і велику війну, і повторив він це не раз. У мережі з'явилося нове пророцтво, цього разу від провісника Агам'я Віма Лендо. Він переконує, що знає ключ до перемоги України і закликає всіх українців замислитись над власним внеском у цю боротьбу. Віма Лендо каже, що є чотири ключові частини, які, власне, і змінять перебіг війни. І першим називає, які знаки відчуватимуть кінець війни. Каже, в двадцять четвертому році станеться феномен. Ключ до перемоги України лежить не тільки у військовій міці та міжнародній підтримці, але й в непохитній вірі людей у свою перемогу, у їхній здатності стояти міцно на захисті своєї землі, історії та своїх ідеалів. Буде рідкісне розташування планет, що символізуватиме об'єднання сил добра проти темряви. Це розташування принесе нову енергію, що допоможе зміцнити дух українського народу та його війська. Весна прийде раніше і стане знаком відродження та нового початку, сказав він. Сліпа від дитинства болгарська провидиця Вангелія Димитрова, яка прожила більшість свого життя на кордоні Болгарії, Греції, Північної Македонії, отримала свій дар пророцтва, потрапивши під ураган. Її клієнтами були болгарський цар Борис та радянський генсек Леонід Брежнєв. За іншими свідченнями, до неї приїздив навіть Гітлер. Вважалося, що Ванга достеменно бачить майбутнє. Кінець світу вона передрікла аж п'ять тисяч сімдесят дев'ятого року. Окрім того, буцімто, заздалегідь побачивши смерть принцеси Діани, трагедію з російською підлодкою Курськ, теракт одинадцятого вересня в США тощо. Також, за даними американського таблоїду New York Post, яке посилається на джерела близькі до віщунки та її наслідувачів, вона дала прогноз на кожен рік до кінця світу, включаючи двадцять четвертий. Серед головних її прогнозів на майбутній рік Путіна нарешті вб'ють, і це буде хтось з його близького оточення. Також вона передрекла перетікання влади із заходу на схід на геополітичній арені світу та Масові стихійні лиха через зміну клімату. Ті, що розшифровують пророцтва Ванги, стверджують, що вона знала, коли закінчиться війна в Україні. Мовляв, бойові дії триватимуть близько двох років, а припиниться, коли на трон зійде восьмий. Достеменно невідомо, хто такий сьомий, але цілком може бути, що це навіть не людина, а подія, про яку ми навіть не підозрюємо. Сенс такого передбачення на двадцять четвертий рік для України стане зрозумілим пізніше. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.